Крижане обливання заради благодійності. Акцією IceBucketChallangeI американці вирішили допомогти хворим на бічний аміотрофічний склероз. Вражає недуга головний та спинний мозок. Лікування цієї хвороби передбачає процедури з холодною водою. Цим і вирішили скористатися у акції. До благодійного флешмобу за один місяць долучилися усі країни світу. Не оминув він і Україну. Щоправда, збирають гроші не на боротьбу з хворобою, а на потреби армії.
У час, коли зараз ідуть бойові дії на сході України, дуже легко в цьому всьому загрузнути, дуже легко цим от всіма новинами настільки себе закопати, що ну, багато людей ходить в депресії. І чому б таким от способом, виявом не об'єднатися всім в той, в той час, коли от дійсно можна допомогти коштами, хто скільки може.
Правила акції прості. Учасники обливаються холодною водою і розміщують ролики про це в інтернеті. Відтак передають естафету знайомим або відомим людям. Вони повинні виконати завдання протягом доби.
Слава Україні! Героям слава! І все буде добре для кожного з нас.
Да, звичайно, воно може виглядати дуже дивно. Для мене теж це дивно виглядає. Нащо обливатися, якщо можна і так допомогти. Але розумієте, от для, для людей, які е, такі емоційні, для людей, які е, соціально активні, е, це для них, для них як визов, вони визивають своїх інших друзів. І це на, на, набагато більше розповсюдилося.
Всі від сім'ї керівника країни і до пересічних ужгородців приймають виклик. Приєднатися до флешмобу вирішила і команда двадцять першого каналу. Неважливо, як ви це зробите, головне допомогти Україні. Тож ми приймаємо виклик від Наталії Панько та передаємо естафету колегам з Тиси один, М-студіо та Першого кабельного. Слава Україні! На рахунок громадської організації «Карпатська ініціатива» лише за тиждень надійшло понад дві тисячі гривень. Та пожертвувати ви можете не тільки гроші.
Не обов'язково приносити гроші, скидувати, можна самому придбати ті ж самі мильно-брильні речі, прилад, ліки, різноманітні предмети гігієни особистої і тому подібне, те, що можна передати хлопцям в зону АТО. Зараз будь-яка допомога є потрібною, є потрібною як ніколи, і ми маємо свідомо до цього поставитися.
Якщо вам передали естафету і ви прийняли виклик, тоді перераховуйте сто гривень на рахунок благодійних організацій. Кошти можна передати і безпосередньо волонтерам. Якщо викликом ви знехтували, то сплачуєте в десять разів більше.